Тема переслідування УПЦ українською владою звучить у світі все гучніше. Нарешті розкривається, наскільки масштабними і шокуючими є репресії і тиск на мільйони православних християн в Україні. 26 листопада авторитетне видання The European Conservative опублікувало інтерв'ю з канадським адвокатом-міжнародником Робертом Амстердамом, який зайнявся захистом Української православної церкви. Назва публікації «Україна криміналізує законну релігійну полеміку. Інтерв'ю з Бобом Амстердамом». Сьогодні ми коротко розберемо та розкажемо, про що розповів пан Амстердам. Журналіст Кріс Томлінсон питає Роберта Амстердама про найбільш кричущі справи проти духовенства УПЦ, інспіровані владою Зеленського. Відомий композитор, 75-річний митрополит Тульчинський Брацлавський Іоаннафан, засуджений до 5 років ув'язнення за флаєр у своєму комп'ютері, який, на його думку, був підкинутий таємною поліцією та який ніколи не розповсюджувався. Однією з найбільш резонансних є справа митрополита Павла Лебіді, який є намісником найважливішого монастиря України в Києві. Павло послідовно засуджував дії Росії у війні та відомий тим, що годинами безперервно молився за українських солдатів, але зараз він перебуває під вартою українських спецслужб і йому відмовили у звільненні під заставу. І Іоаннафану, і Павлу висунуте розпливчасте звинувачення в образі релігійних почуттів українців, яке фігурує чи не у всіх кримінальних справах, порушених проти священнослужителів УПЦ. Цим держава криміналізує законні релігійні дебати та коментарі священнослужителів УПЦ та ігнорує кричущо образливі висловлювання на бік УПЦ від українських посадовців та представників новоствореної ПЦУ. Вже в заголовок було винесено тезу, яка розкриває сутність абсолютної більшості кримінальних справ проти духовенства УПЦ. Спробу українських спецслужб криміналізувати, тобто визнати злочинними канони та догмати церкви, ввести покарання за їх публічне проголошення та захист. Саме за вірність канонам і базовим уявленням про мораль, за висловлювання своєї думки в межах богословської дискусії і моральної оцінки, священникам і єпископам УПЦ намагаються інкримінувати 161 статтю Кримінального кодексу України. За допомогою кишенькових експертиз віровчення православної церкви визнають розпалення міжрелігійної ворожнечі. Про що йдеться? Це коли розкольників звуть розкольниками, віровідступників звуть безблагодатними. Коли за реальні безбожні дії когось чесно звуть безбожниками, злочинцями та прислужниками сатани. Тоді з'являються служби та спеціальні експерти, що карають не рейдерів, які забирають храми, не корумпованих чиновників, не прихильників дискримінації, не розпалювачів ненависті та інших реальних злочинців, але карають тих, хто посмів заявити про ці злочини і назвати речі своїми іменами. Жертву погрому роблять винною, бо посміла пручатися. Карають тих, хто дає визначення гріху і розколу згідно віковічним уявленням та правилам православної церкви. А потім з цих фальшивих звинувачень під гучним брендом СБУ намагаються конструювати опудало, образ церкви злочинця. Про справу митрополита Іоаннафана ми говорили багато. В інтерв'ю з адвокатом владики ми показували докази, що листівки було підкинуто на комп'ютер єпископа після того, як його було вилучено СБУ. І що було найбільш іронічним, експерти спецслужби самі це задокументували.
У звітах стверджується, що багато українців покинули УПЦ і тепер відвідують підтримувану державою Православну церкву України. Яка реальна кількість парафіян УПЦ зараз в країні, наскільки вам відомо? Роберт Амстердам зазначає, що останнє дослідження, якому можна було б довіряти, проводилося ще до війни. В ньому говорилося, що парафіянами УПЦ є 5,5 мільйонів українців. Рахувати парафіян зараз в умовах війни та репресій проти вірян майже неможливо. Враховуючи величезний тиск на членів УПЦ і загалом чорний піар влади, говорити про якісь вірогідні цифри не доводиться. Україна бореться у контрнаступі проти росіян. Чи прогнозуєте ви посилення переслідувань УПЦ, якщо ситуація на полі бою і надалі погіршуватиметься? Це справді болісно бачити, як Українська православна церква несе на собі основний тягар російської агресії. Близько 250 релігійних споруд було пошкоджено, а основні релігійні об'єкти, такі як Православний собор в Одесі, перетворені на руїни. Члени церкви опинилися в цьому жахливому перехресному вогні, мають справу з нападками з боку Росії та переслідуванням з боку власного уряду. І найважче, оскільки ця війна затягується, дедалі більше звичайних віруючих несправедливо потрапляють під вплив зростаючих антиросійських настроїв в Україні. Важливим моментом, який підкреслює адвокат УПЦ, є жахлива нестача часу, щоб донести голос православних українців до міжнародної громадськості. Я цілком розумію, що критика українського уряду призведе до певних коливань, але нам справді потрібно, щоб країни та групи захисту активізувалися, проявили зацікавленість і долучилися до вирішення проблем, через які переживає церква. Справа не лише в політиці, йдеться про те, що людям відмовляють у праві на віросповідання, і ми не можемо дозволити цьому залишитися поза увагою. Яке майбутнє УПЦ Україні, якщо уряд Зеленського впаде? Чи передбачаєте ви, що інший уряд просто займеться такою ж політикою в ім'я антиросійських настроїв? Чи, на вашу думку, зміна уряду може призвести до послаблення гноблення церкви? Я б не коментував внутрішню українську політику, але відзначив би відмову президента Зеленського від проведення виборів і заборону опозиційних партій. Ймовірність появи нового уряду в Україні виглядає досить малою. Це справді сумно спостерігати такі виклики демократичним принципам з боку країни, яка почала цю війну як захисник ліберальних цінностей. За такого сценарію важко не турбуватися про можливі наслідки для Української православної церкви. Побоювання полягає в тому, що зі зростаючою консолідацією уряду Зеленського переслідування, з якими стикається церква, продовжуватимуть розвиватися без скоординованих міжнародних дій. Якби це трапилося десь ще в світі, це викликало б громадський резонанс в інтересах усіх українців і тих, хто хоче бачити в Україні демократичні норми та верховенство права, вимагати збереження свободи віросповідання в Україні. Роберт Амстердам також підкреслює, що в умовах постійного цькування і переслідування мільйонам вірян УПЦ потрібна підтримка світового християнського суспільства. Щоб захистити православних українців, християнські конфесії та організації світу повинні не тільки співчувати, але й діяти.
І ми закликаємо кожного, хто дивиться це відео, діяти, розповсюджувати правду про злочини проти УПЦ і демократії в Україні всіма відомими мовами, доносити цю істину до лідерів думок. Ми залишимо посилання на статтю англійською в описі до цього відео. Боріться за правду, боріться за громадянські права, якщо вірите в Бога. Боріться за УПЦ.